Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генерал Ендрю Джордж обраний армією на посаду наступного вищого офіцера, головнокомандувача армії С Ш А, наступник генерала Марченка Міллі, новий візаві головнокомандувача Зе Ес У Залужного. Штабіст, знає три мови, грає на скрипці, любить бейсбол. Афган, Ірак, Сирія, Африка, пройшов усі кампанії. Марк Міллі уже заявив: "Я йду", подякував Україні, Залужному та Зе Ес У. Йому було за честю працювати з нашим народом та генералом Залужним попрощався. Загалом об'єднання комітету начальників штабів складається з голови, заступника начальника штабу сухопутних військ, начальника військово-морських операцій, начальника штабу повітряних сил, командувача корпусу морської піхоти, начальника бюро Національної гвардії та начальника космічних операцій. Очільник О К Н Ш є головним радником президента Сполучених Штатів. Інші члени мають право повідомляти своє бачення та давати рекомендації главі держави із власної ініціативи, згідно зі зобов'язанням відповідати на запити Білого дому. Про заміну кадрів у штабі ще в січні цього року написала газета The Washington Post. Адміністрація Байдена на початку року почала складати списки головних претендентів на заміну учасників О К Н Ш. Теперішній склад об'єднаного комітету призначили ще в часи попереднього президента Дональда Трампа, але цей фактор точно не основний. Голова комітету Марк Міллі, найбільше знайомий українцям з початку широкомасштабного вторгнення Р Ф, не є креатурою Трампа. Ба більше, він був опонентом Трампа і вважав його політику загрозою національній безпеці С Ш А. Реальною причиною майбутніх відставок ключових генералів О К Н Ш є завершення терміну їхньої каденції. Зокрема, Марк Міллі обов'язково має залишити посаду голови у вересні цього року. Очікується, що він піде у відставку з військової служби. Згідно з інформацією Політико, для нового складу О К Н Ш уже склали список пріоритетних завдань суто військового характеру. По-перше, це розробка стратегії стримування агресії Китаю в регіоні Тихого океану. По-друге, планування дій у Європі через вторгнення Росії в Україну. І по-третє, це звільнення арсеналів від старих систем озброєнь для заміни на нові. Варто зазначити, що саме очільник О К Н Ш безпосередньо контактує з головнокомандувачем Збройних сил України з приводу допомагати Україні та має дуже серйозний вплив на рішення Білого дому щодо постачання тих чи інших типів озброєння. Чинний голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Міллі, за інформацією співрозмовників L B U A, в українській владі у питанні передачі зброї займав, м'яко кажучи, обережну позицію на противагу міністрові оборони Ллойду Остіну. Тому для нас вкрай важливо, щоб генерала Міллі замінила людина, яка була би прихильницею інтенсифікації надання допомоги нашій країні. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.